Всім привіт! І сьогодні у нас смачний сніданок. Ми сьогодні в Barbara. Це заклад, який відкрився в Тернополі десь приблизно півроку назад. І сьогодні наш вибір попав на сніданок під назвою «Крок Мадам». До речі, ми ще його ніколи не куштували і дуже цікаво спробувати. Виглядає дуже супер. Порція велика. Чекали ми на замовлення біля 25 хвилин, напевно, що. Але насправді тут повна посадка і люди приходять цілий ранок.
У мене випала черга провести тест. Класно, тому що збоку є дуже навіть багато соусу. Будь ласка, гляньте на це. Не знаю, чи мікрофон передає, але цей хліб навіть хрусткий. Дуже смачно. Тому обов'язково заходьте сюди і пробуйте сніданки. Привіт!
Всім привіт!
Ми знову повернулися в один заклад, того що після нашого випуску з їжею Тернополя люди були здивовані, що в файному місці випікають таку класну піцу. І ми повернулися затестити, але вже інакшу.
І сьогодні наш вибір попав на піцу «Цезар». Тут в складі вершковий соус, моцарела, куряче філе, бекон кріспі, салат рамен, соус Маріо, пармезан і анчоуси. До речі, це моя одна з улюблених піц. Оксана її не дуже любить, знаєте через що? Через те, що вона мега ситна. Але зараз ми хочемо вам показати оселедець на печеній картоплі. І, до речі, що дуже класно, ціна його лише 89 гривень. Як ви бачите, порція мега велика. Якщо брати на одну людину, то можна повечеряти так точно.
Супер експрес-тест картоплі з оселедцем. До речі, вона дуже хрустка. Це прикольно. Смачно. І ціна такої тарілки – це просто гріх не прийти сюди.
А я сьогодні маю затестити піцу. Тут багато соусу, вона сочна і, як завжди, багато начинки.
І тут, до речі, дуже цікаве поєднання смак анчоуса разом з курячим філе. Тому хто любить щось екстра... О, бляха. Я обріжу.
Добре. Ви не повірите, але ми сьогодні знову прийшли в файне місто. Знаєте, мені здається, цей влог буде просто влог про заклад файного міста. Оксана, зробиш тут таке посилання, добре?
Але обов'язково, але в цьому є дуже величезний плюс, тому що ви зможете побачити вживу всю їжу з меню.
Файне місто.
Сьогодні ми вам покажемо деякі закуски. <laughs> Ну як всю?
Так, але ми сьогодні пробуємо новинку.
Залежно скільки раз ми сходимо, можливо, і всю.
Так, тому зараз робимо огляд.
Замовили чізболи, до речі, їх дуже багато, їхня ціна 145 гривень.
І можна обрати або сметанковий соус, або джем.
Правда, ми обрали сметанковий соус. <laughs> І замовили курячі крильця баффало, їхня ціна 131 гривня. Я дуже хочу затестити чізбол. Ось такий він по величині. Соус варення. Він достатньо смачний, нежирний. Прикольно.
І сьогодні ми знову брали піцу з нашого першого влогу. Це піца дьявола з гострим медом. Вона, напевно, що наш топчик. І по гостроті вона, напевно, що з 10 йде на п'ятерочку.
Зараз хочу вам показати цей шматочок піци дьявола. Класно. Вона не гостра і відчувається мед.
І знову всі дороги зійшлися до файного міста. Одним словом, напевно, що у нас буде випуск просто про їжу цього закладу. А для вас це добре, тому що ми розкажемо правдиві наші відгуки, і ви побачите всю їжу вживу.
Нам за це не платять, до речі, файне місто можете взяти нас на рекламу, тому що, як ви бачите, ми тут дуже часто і все поки що в нас <laughs> все в нас плюсик, плюсик, сам плюсик.
Сьогодні наш вибір попав на хачапурі по-мегрельськи. Він з сулугуні, бринзою, кисломолочним сиром та моцарелою. Виглядає апетитно. На смак ще поки що не знаємо. Також ми замовили новинку. Це піца кальцоне з куркою. Курка, гриби, шпинат, крем-сир, фета і моцарела. Зараз ми це все затестимо. Виглядає прям топчик.
Можете зразу оглянути цю піцу в розрізі. Огляд піци кальцоне. Начинка, до речі, виглядає дуже навіть багато. Зараз будемо її куштувати. Саме головне, що вони завжди дають соус. Вона дуже волога всередині. Курки багато, шпинат, сир, гриби.
Так, і в мене сьогодні місія протестувати хачапурі по-мегрельськи. На вигляд сиру досить багато, він тягнеться. <laughs> Вибачаюся. По смаку досить багато сиру, він соковитий і дуже смачний, в принципі, як і все. Файне місто. Можливо, ви щось дасте нам на рекламу. Привіт! Сьогодні ми хочемо протестувати доставку суші в Осама. Ну, насправді ми її дуже часто. Це Осама саме із вулиці Миру. Ми любимо найбільше, тому що ми пробували її із іншої локації в Тернополі. Вони були насправді не такі смачні, було менше начинки, і вони розсипались, що нас дуже здивувало.
Не знаю, чи ви замітили такий веселий факт, деколи доставки сушів люблять давати, наприклад, один імбир або одне васабі до цілого комплекту ролів. Осама, ось Мар'яна вже відкрила показати, завжди достатньо імбиру, завжди достатньо васабі, плюс васабі гостре. Це те, що я завжди обожнюю, просто обожнюю в ролах, коли васабі потрібно додавати трошки, і воно має свій смак.
І що круто, що соєвий соус надійно запакований, він ніколи вам в дорозі не розлиється і не пролиється. Для нас це насправді не тестове замовлення, ми замовляємо звідси часто, але цього тижня ми взяли сет пропозицію тижня, який коштує 565 гривень, його вага кіло 85. До речі, ми з'їдаємо такий сет на двох дуже з легкістю. Зараз я вам покажу сушку. Перша, дивіться, це з креветкою. Оцініть кількість начинки. Можливо, я взяла не саму вдалу сушинку, але я вам гарантую, це буде смачно. Ось ми її мочимо. Китайці мене, звичайно, не зрозуміють, тому що я мукаю не тою стороною, але ми ж в Тернополі. Просто повірте, це дуже смачно.
До речі, що класне в Осамі, на самовиніс 5% знижки. Тому заходьте в їхній інстаграм, ну це не реклама, це не реклама.
Але це не діє на акції тижня.
І я проведу для вас тест номер 2 суші, це суші з лососем. Риби, ну, чесно кажучи, як для такої доставки суші, достатньо. Типу, вона не є велика, не є тоненька, ось, ну, можливо, камера сфокусує. Не знаю, я також люблю дуже багато соєвого соусу. Цього разу проведемо тест без васабі. Дуже сирний і смачний, тому рекомендую.
Всім привіт!
Доброго вечора!
Сьогодні на дворі справжня холодна осінь, тому ми вирішили нікуди не йти і замовити доставку додому.
Сьогодні ми ще раз затестуємо для вас суші від Осама. Ми взяли доставку і знову ми взяли доставочку з мікрорайону Дружба. Тому що скільки разів ми не брали, і вона нас ніколи не підводила.
Один раз підвела, але зараз не про це, тоді ми ще не вели наш YouTube-влог.
Ну так, ну все рівно ми будемо вам говорити правду.
Якщо ви замовляєте не сетом, а окремо, тоді вам дають їх також в окремі пачечки, бо сет дають в одну велику, до речі.
І ми завжди беремо на самовиніс, тому що вони знаходяться відносно недалеко від нас, і на самовиніс завжди діє знижка 5%. Приємно.
І хочемо продемонструвати сьогоднішні суші. Одні з них новинка місяця – це ось ці суші.
А, точно.
Новинка жовтня Рол Тайо. Що цікаво, можу розказати зразу склад.
З цікавого: лосось, листя салату, тигрова креветка, болгарський перець, якого, до речі, я не їм, і тостовий сир, і соус spicy. Виглядають капець великі, і рису, до речі, дуже мало. Вони дуже великі.
Угу. Зараз будемо показувати інші, а потім я покажу вам їх ближче.
Так, ці ми забираємо.
Так. Наступні суші це ми взяли червоний дракон,
Так, тут у складі в нас сир Філадельфія, авокадо, тигрова креветка, тобіко, унагі соус і так, тунець.
свіжий тунець.
Вони такі червоненькі.
Угу. І останні суші наші.
Класно. Рол якудза. До речі, ми їх полюбили через те, що тут є лайм.
Оу, вау.
І лайм дуже класно поєднується з сушами. Можливо, ми вам говорили це в попередньому обзорі.
А, спершу лайм впав, але ви бачите на інших.
Тут крем-сир, лосось, маринований гарбуз, авокадо і лайм. Серйозно, попробуйте поєднання суші з лаймом. Це дуже цікаво. Він дає якийсь такий смак, таку нотку, яка вирішує весь смак цілого суша. Суші.
Зараз я переведу камеру і покажу вам їх більше зблизька.
І, до речі, палички вже змінили упаковку, як завжди, є всі соуса. Гарне упакування, пакет. Дякуємо Osama Sushi, ви топ.
І тепер показуємо вам суші зблизька, ці роли. Перший рол новинка, він реально величезний. Їхня вага, всі, які ми обрали, в районі майже 300 грам. Так, це Мар'яна показує в порівнянні з рукою. Далі рол з тунцем. І цей нахвалений Мар'яною рол з лаймом. Загалом разом з знижкою нам вийшло 600 гривень.
Дивіться, пробувати ми їх на камеру не будемо, тому що я вам вже скажу, що це буде топ. Дивіться, якщо це буде погано, домовимося так. Якщо це буде погано, я вам запишу, що це погано. А якщо це не буде погано, то просто повірте мені на слово. Просто я така голодна.
Таки я вирішила дати вам відгук про цей новий рол, тому що як на бюджетну доставку я просто мега здивована. Гляньте, будь ласка, два кусочки креветки, плюс креветка не маленька, і які величезні шматки риби. Ну, це просто розрив смаків. Тому, якщо не помиляюся, рол буде в меню до кінця жовтня. Замовляйте, повірте, ви не за нього, за те, що ви його замовили.
Не пожалієте.
В мене <laughs> просто вже слова плутаються.
Всім привіт! І в нас сьогодні доставочка суші під шоу «Холостяк». Дівчатка, я думаю, вам актуально. Разом з вами зробимо розпаковочку. Оксана, тобі долучаю пакет розпакувати.
Саме цікаве. Так, щоб ми не затягували надовго відео і ваші очікування, ми зробимо це швидше.
Наскільки я розумію, тут будуть гарячі роли. Вони із кальмаром, восьминогом, вибачаюсь.
З восьминогом. Так, до речі, це імбир. Тут вказано.
І
Вау! Блін, це дуже круто.
соєвий соус також в такому упакуванні, тобто він не витече.
Зараз ви зрозумієте, чому ці роли преміальні не в обіду іншим.
Багато соусів. Так, ми зараз будемо показувати вам їх всі ближче, але спочатку вони додають серветки. Серветок навіть дуже достатньо. Далі, вау, васабі. Бачите, яке класне упакування.
Ого, прикольно, дуже цікаве упакування, до речі.
Угу.
Угу.
Мені дуже цікаво, я завжди тестую васабі на гостроту. Я обожнюю, коли додаєте таку маленьку горошинку, і воно максимально тебе опікає.
Давайте я. До речі, імбиря дуже багато. Він білого кольору із водичкою, як оказується.
Дивіться, будь ласка, гляньте, це ж просто як <laughs> подарунок, а не суші. Я просто не хочу перевертати.
Не кидайся.
Зараз я зближу вам ближче. Вам з цього ракурсу, щоб не перевертати суші, ось так виглядає упакування. Бачите, досить цікавий варіант.
Дорого виглядає, я б сказала.
Угу.
Так, і ми пробуємо їх розпаковувати. О Боже, вони які великі. Ну, ми їх маємо подужати на двох, щоб ви розуміли.
Бо в стандартній класичній доставці ми завжди замовляємо 3 роли, і деколи нам буває мало.
Вау. А ці, до речі, наполовину з тунцями, наполовину з лососем. Блін, виглядає мега.
Показую вам зблизька. Тут на кожній суші знаходиться восьминіжка. Далі ці, швидше за все, я вже паличкою дістану, щоб показати вам всередині. А тут ви можете зразу оцінити, яким слоєм нарізана риба. Будь ласка, гляньте. Це точно не 1 <laughs> міліметр, як в звичайних доставках. Реально вигляд нас шокував. Так, і зараз ми для вас затестуємо суші, але спочатку я хочу попробувати горошинку васабі.
А я імбир.
Оце васабі, про яке я говорила. Горошинка, її повністю хватає.
Імбир, до речі, дуже соковитий. Смачний. От реально смачний.
Все, ми готові тестувати. Мар'яна, вибирай.
Я візьму цю. Це з креветкою, тунцем і крем-сиром.
О, до речі, гляньте, будь ласка, на кількість тунця
Блін, зацініть. Він тримається кубки, до речі.
і креветка. Я оберу з тунцем.
Це мега розмір, звичайно.
Угу. Гляньте на кількість рису, якого майже немає. Я в шоці, я в шоці.
Мар'яна не може з вами поділитися смаком, але я просто вірю, що це смачно, тому що ви можете зараз оцінити, наскільки вони великі, якщо Мар'яна вже жує їх.
Знаєте, я дуже люблю креветку в сушах, але якщо, вибачте, що я жую і говорю, бо я буду довго, напевно, її жувати. У мене якщо креветка не смачна, це зразу відчутно. Тут реально її чути, вона класна, крута. Чути кожен інгредієнт, тунець грубий, сиру багато, коротше, 10 з 10.
Так, проведу тепер тест я своєї сушинки.
Це так довго буде тривати, вона буде жувати.
Я жую.
Ні-ні-ні, ми це покажемо людям. Пройшло півгодини. Оксана, як вам? 4 години по тому.
Я дожувала і готова дати оцінку. Оцей рол з тунцем і лососем дуже-дуже ніжний. Того, що всередині йде, наскільки я пам'ятаю, сира риба і немає ніяких лишніх смаків. Тобто ви додаєте капельку васабі, соєвий соус і все. Це ідеально.
Ну, цей, до речі, теж немає лишніх смаків ніяких.
До речі, так, от вони відрізняються від інакших суші.
Скажу вам, як для Тернополя це дорога доставка суші, справді дорога, тому, напевно, ми відкладали її.
Угу. Доставка, до речі, якщо замовлення від 900 гривень, безкоштовно.
Але що я хотіла договорити, хто з Тернополя, Temari Sushi, це не реклама. Ну, ми можемо прорекламувати, звичайно, але замовте хоча б раз, куштуйте, вони 10 з 10.
Угу. І ви зрозумієте нас.
Просто 10 з 10.
Тому так, ми продовжуємо смакувати, а ви забігайте на їхній сайт, розглядайте. До речі, часто бувають акції.
Так що так, гарного вечора.
Гарного вечора. Bye!
Ми дякуємо всім, хто додивився наш випуск до кінця. Ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на наш канал. Будь ласочка.
В наступному випуску ми знімемо для вас ще більше смачної їжі нашого міста. Напишіть в коментарях, можливо, ви хочете, щоб ми відвідали, наприклад, більше місць з десертами, <laughs> інший заклад, ніж файно.
Інший заклад, ніж файне.
Одним словом, любі пропозиції напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому висновок з цього влогу, що в Тернополі однозначно мега смачно, плюс за доступними цінами. Хто планує свій гастротуризм в Україні, Тернопіль чекає на вас.
І ми чекаємо на вас в Тернополі.
Тому, будь ласка, ставте плюсики, беріть щось смачненьке і чекайте наступного влогу.
Як завжди.
Па-па!
Ми з вами. Па-па!